Коли і куди їдете? Почнемо з цього.
Ну, чесно скажу, плануємо їхати в Канаду. В принципі, вже підписаний контракт. От, є домовленість з футбольним клубом Atomic Select Канада. От, і на даний момент плануємо виїхати першого числа. От, їде Анатолій Цибрій і я. От, звичайно, плануємо запросити українських футболістів. Не знаю, як воно в нас вийде, тому що є план і задачі, так як говорив пан Прокіпчук, зробити таку більш, я би сказав, українську команду, щоб костяк цієї команди був український. Немає значення, що тільки українські з України футболісти. Будуть, мабуть, і українці, які проживають і в Америці, і в Канаді, і в, і от недавно мені дзвонили із Таїланда, і з Нової Зеландії. Чесно скажу, навіть дивно, що люди знаходять телефон і дзвонять, спілкуються, пропонують свої кандидатури, направляють своє резюме, в яких клубах вони виступали. От, так що, не знаємо, побачимо, як воно у нас вийде. Ну, будемо старатися зробити хорошу команду, хороший дружній колектив, в першу чергу, людей, однодумців, щоб виконувати ту задачу, яка стоїть перед клубом. Перед клубом, як президент говорив Ігор Прокіпчук, буде стояти самі високі цілі. Тому, мабуть, мене і це трошки так підстігнуло для того, щоб покинути рідну землю і поїхати в Канаду.
Який рівень там чемпіонату? Це аматорський?
Ні, це приблизно такого рівня, як наша перша ліга. От, в принципі, клуби, я би сказав, грають більш такий силовий футбол. От, дуже багато уваги приділяють функціональній підготовці, силовим якостям. От. Ну, я кажу, ми будемо старатися зробити команду, мабуть, більш таку європейську, більш технічну, комбінаційну, для того, щоб трошки наша команда виділялася з-поміж інших команд. Я думаю, ті футболісти, яких ми плануємо запросити, вони, в принципі, мають всі ці якості, про які я зараз говорив.
Може назвати кількох?
Ну, зараз важко говорити, розумієте, тому що є, йде тільки, я знаю, що вони, ці футболісти підписали контракти, сьогодні йде просмотр, медогляд, от вони прийшли в Києві, тепер повинні чекати, коли їм відкриють робочі візи. От коли їм відкриють робочі візи, тоді ми будемо говорити вже за конкретні фамілії. От. Ну, можу сказати єдине, тому що тут ходять слухи, що Яворський хоче там чуть ли не пів команди Ниви забрати, що я ще раз кажу, якщо знайдеться футболіст, який вирішить свої питання з футбольним клубом «Нива», і він мене буде цікавити самостійно, без мого відома, ще раз кажу, тоді, звичайно, ми сядемо за стіл переговорів. Якщо я не збираюсь на даний момент з футбольного клубу «Нива» запрошувати футболістів. От, і скажу по одній причині, чому я не хочу, щоб говорили, що Яворський там розікрав команду, Яворський хоче зробити вред футбольному клубу «Нива». Я завжди переживав за футбольний клуб «Нива» і по сьогоднішній день переживаю.
Скільки часу будете в Тернополі ще?
Ну, як, так як показує час, в принципі, нам лишилось практично, ну, декілька днів тут в Тернополі для того, щоб Зібрати речі, підготовити програму, певно, і вона вже ця програма, в принципі, складена, тому що приходиться працювати не тільки там в команді майстрі, а є клуби Ю дев'ятнадцять і є команда дітей, їх, можливо, буде нараховуватись до двохсот чоловік. От, і це потрібно буде об'єднати в одну програму розвитку футболу в Канаді, поставити, я кажу, ігру, мабуть, всім, починаючи з дитячого футболу і закінчуючи професійною командою. Тому, звичайно, що потрібно і підготуватись, і зібрати речі, тому що дорога не близька, практично десять з половиною годин льоту, от, з пересадкою в Мюнхені, от, виліт з Києва. Так що, тут, я кажу, є багато питань таких, які потрібно в кінці, як кажуть, підлатати, зробити все для того, щоб спокійно залишити Тернопіль і відправитись в Канаду.
Квитки вже маєте?
Квитки ми забронювали, не викупили, але вже забронювали. Тому що квитки з Києва, от Київ, Мюнхен, Торонто.
Якого числа?
Ну, тридцятого числа. Так як ми планували, в принципі, першого числа ми повинні бути в Торонто. Ну, я кажу, можливі всякі нюанси, тому що ми там заказали тут і м'ячі, чесно скажу, заказали і, і футбольні манекени, там, і доски і так далі, такий спортивний інвентар для того, щоб завести в Канаду, щоб вже практично мати все для того, щоб можна було працювати зі всіма возрастними групами. От, і єдине, що може бути, якщо десь якась затримка за цими речами буде, то ми, можливо, перенесемо трошечки рейс. А так практично всі, всі готові, всі готуються.
Наскільки мені відомо, контракт вами наразі підписано на рік часу.
Так.
Яке завдання поставлене саме на, от, на оцей перший рік вашої роботи?
Задача дуже проста. Зайняти перше місце. І думаю, що ми зробимо все можливе для того, щоб наша команда грала хорошо. Хоча, я кажу, президент клубу, він прекрасно розуміє, що це важко зробити. Але я думаю, що неможливих речей не буває. Повинно бути бажання, повинно бути серйозне відношення футболістів до своєї справи. Звичайно, правильно спланувати підготовку команди, от, поставити научну базу, серйозно, чесно скажу, тому що ви прекрасно розумієте, сьогодні все пов'язано. Сьогодні тренер повинен володіти і станом здоров'я футболістів для того, щоб давати їм певну нагрузку, і щоб ці футболісти виконували ті, ту максимальну роботу, яку для них ми підготовили. Наші футболісти, допустимо, тих, які ми запросили, ми знаємо, вони вже пройшли медогляд, ми знаємо, що вони всі здорові. Ну, це касається в першу чергу футболістів, тих, які знаходяться сьогодні в футбольному клубі «Атомік», і ті, які будуть приїжджати на просмотр, тому що я кажу, ви ж бачите, скільки, вибачте, так є жертв на футбольних полях, коли люди вмирають і не витримують нагрузки, їм погано стає. Тому дуже серйозно в Канаді відносяться до, іменно до цього питання, тому що всі повинні бути, як кажуть, здорові футболісти, виходити на футбольне поле.
Коли там починається чемпіонат, скільки часу у вас на підготовку?
Ну, в мене досить часу, тому що чемпіонат починається в кінці квітня. Так що, якщо футболісти, так як ми плануємо, приїдуть десь двадцятого-двадцять другого лютого, то, в принципі, нам практично два місяці на підготовку. Я думаю, що цього часу достатньо буде для акліматизації і достатньо для підготовки.
Е, З чим прощаєтесь? Кого тут залишаєте, що кого берете з собою? Розкажіть от трошки про себе вже особисто.
З ким прощаюсь? Прощаюсь своїм будинком, який будую в місті Тернополі, і збираюсь тут жити, і не збираюсь виїжджати, ще раз кажу, тому що я тут прикипів до цього міста, в мене тут багато друзів, в мене багато знайомих, з якими ми спілкуємось кожен день, і мені жалко їх лишати, тому що, звичайно, на перших порах залишається дружина. От, і я думаю, що вона приїде трошечки пізніше, тому що в неї робота, вона працює вчителькою в школі, і сьогодні, ну, просто кинути свою роботу вона не має можливості, мусить яка, дочекатись канікули і тоді приїде до нас в Торонто. От, звичайно, залишаються діти, і син, і дочка з зятем. От, і що зробиш? В них своя вже сім'я, дочки. От, син працює в Києві, так що будемо спілкуватись по скайпу. Сьогодні, я думаю, немає нічого такого, щоб не можна було спілкуватись, бачити, розмовляти. Там, і, звичайно, батьки, в мене лишилась мама, сестра з чоловіком, племінники. Ну, так що всі переживають, хвилюються, тому що мама вже старенька, так що вона там плаче. <laughs> І, ну, я її розумію, чесно скажу.
Е, Скажіть, ви там ви кажете, що там є різні вікові групи, то то буде кілька футбольних команд, молодша.
Так. Да, це буде від, починаючи дитяча спортивна школа, там діти, допустимо, від десяти років. От, і юношеська команда, яка виступає сьогодні от, в чемпіонаті Канади, вони також виступають дев'ятнадцять років. От, і команда професіоналів. От, і потрібно об'єднати весь тренувальний процес в одне єдине. Ну, звичайно, що ми прекрасно розуміємо, що дітей не можна тренувати як дорослих, але потрібно буде їм показати і наладити такий тренувальний процес, щоб їм було цікаво, щоб вони бачили перспективу, щоб вони бачили і стремились цей час покращувати свій, свій рівень ігри. І, звичайно, всіх кращих, допустимо, з нижчої групи ми будемо переводити в сильнішу групу, в вищу, можливо, і вікового цензу. Ну і, звичайно, будемо підтягувати з дев'ятнадцятирічних хлопчиків вже в першу команду, тому що завжди повинні люди бачити якусь перспективу в своїй праці.
А оті українці, яких ви берете з собою, чи які вже запланували, чи їх багато, і вікова їх е, категорія, вони підуть в саму старшу оту команду.
Так, це, це професіонали, це люди, які грали, деякі грали в вищій лізі, деякі грали в першій лізі, і досить, я би так сказав, на пристойному рівні. От, ну, це вже футболісти зрілі, їм від двадцяти двох до двадцяти дев'яти, а воротарю практично тридцять років. От, так що, але все, я завжди кажу так, що І грає той, хто сильніший, розумієте?
Мгм.
Ніхто ніяких поблажок їм робити не буде, тому що я вважаю, що футбол – це такий вид спорту, що якщо один футболіст випадає з ігри, значить страдає весь колектив. Тому будуть грати ті, хто сильніший.
Кілька прізвищ може назвати.
Чи є тернополяни?
Воротаря хоча б.
Ну, можна сказати точно, що їде Рильський і їде Катана. От ці, чому можу сказати? Тому що вони вже отримали практично візи, і за цих двоїх я можу сказати, вони виступали, вони родом з Дніпропетровська, от, виступали за Моршин. От, так що я думаю, що... А остальні, я думаю, ми пізніше скажемо.
А заявки приймаються? Ви кажете, телефон обривається, то просто люди дзвонять.
Ну, я вам скажу, дуже багато є людей, які, наших українців, які проживають в Америці, в Канаді. От, я кажу, з Таїланда дзвонили, дзвонили з Австралії. Вони виїхали, їхні діти грають в футбол. От взяти Дмитра Мазура, його син грає в Америці в футбол. І він вже дзвонить, каже: Ігор Петрович, я би хотів, щоб ви подивились на мого сина, він грає за університет. Нема питань, чому не подивитись. Ніхто не дає гарантії, що ця дитина пройде, чи він буде грати. От. Але подивитись – це наш обов'язок, дати кожному шанс. Я думаю, цей клуб буде відрізнятися тим, що він буде давати кожному шанс, не, не, залежно від того, якої шкіри, якої нації, якої релігії. Тому що як Канада така країна, де дуже багато різних націй. Тому, звичайно, що ми будемо давати всім можливість себе проявити.
І ще скажіть, е, чи попрощались ви з Нивою? Скільки часу ви тут працювали і чи вже всі фінансові питання закриті з Нивою?
Ні, ви знаєте, доходить до, ну, абсурду. Президент футбольного клубу не збирається платити кошти. Сьогодні в Палаті спорів розглядається моє питання по моїх боргах. Футбольний клуб повинен повернути мені заборгованість. От, і, ну, знаходить цілий час лазейку, пишуть, що на футбольний клуб зазнав рейдерської атаки. Якщо ви чули про таку рейдерську атаку, от ви цілий час були зв'язані з футболом в нашій області, в нашому місті, ну нехай мені хтось плюне в очі і скаже, що у нас був захват, рейдерський захват футбольного клубу «Нива». Він написав професійну футбольну лігу, Палату спорів, що був рейдерський захват клубу. Розумієте, ну це до маразму доходить, це людина не має ні совісті, ні стида, нічого. Я дивуюсь взагалі, як людина може отаке говорити, я кажу. Що касається мене, я кажу, я не скриваю, він мене звільнив з посади шістнадцятого березня, сімнадцятого березня я вже перестав працювати в футбольному клубі «Нива». В Палату спорів він направив лист, яким звільнили мене тридцять першим березням. Надумана причина за те, що Яворський, як головний тренер, не з'явився на матч «Динамо два» Нива Тернопіль в Києві. Розумієте, всі прекрасно бачили, що двадцять шостого березня проходила кубкова поєдин... кубковий поєдинок, в якому грав Славутич, Черкаси, Нива Тернопіль. На лавці запасних сидів тимчасово виконуючий обов'язок, обов'язки Самардак Володимир Миколаївич. Кому вірити, розумієте? Брехня, брехня і брехня. Я ще раз кажу, я можу зібрати всіх футболістів, яких я запросив, і коли ці футболісти виходили в першу лігу, і посадити президента футбольного клубу Мдінарадзе, і кожен футболіст може висказати свою точку зору по цьому питанню, по заборгованості, по фінансах. Я ще раз кажу, мені нема що скривати. Якщо він е, озвучив мою заробітну плату, я ще раз кажу, так, в мене було запрошення літом, мене запрошували в російський клуб. Я отримав, я не стидаюсь, я не крав гроші, ще раз кажу, я отримав чесно зароблені гроші. Заробітна плата Яворського перший рік, коли в, дру... в другій лізі була, вона була п'ятнадцять тисяч. Я думаю, немає тренера в Україні, який отримав п'ятнадцять тисяч гривень. Повірте мені, немає тренера такого, що отримав таку мізерну зарплату. Я знаю, скільки отримують заробітні плати, допустимо, тренера в Олександрії, в Миколаєві, в інших Сумах і так далі. Яворський отримав таку зарплату і не вимагав ні в кого, не викручував руки, ще раз кажу.
То
Але дійшло до того, коли мене запрошували, допустимо, в вищу лігу Росії, мені запропонували зовсім іншу зарплату. Я ще раз кажу, я не стидаюся це говорити. Але цю зарплату я отримав місяць, розумієте, останні місяці мені не платили.
Мгм. Ви поїдете, а судовий процес він залишається, не закриваєте тут.
Звичайно, я наняв юристи, юристи сьогодні займаються моїм питанням. І будемо доводити справу до логічного завершення, я ще раз кажу. Тому що повинна бути справедливість, повинна, не може людина цілий час брехати і говорити, що ви розумієте, що я чистий пухнастий, а всі, які працювали в клубі, вони всі погані. Футболісти погані, масажистам, яким не платять гроші, погані, лікарю не платять гроші, погані, тренерам не платять заробітну плату, погані. Ви розумієте, ну є якась межа всьому. І брехня не може цілий час, вона рано чи пізно все одно вона вилізе. Чому? Я вам скажу. Сьогодні ми знаємо, що Ільків виграв суд, Кікоть виграв суд. І ці люди не можуть, вже вигравши суд, вони не можуть отримати свої кошти.
Скільки років ви в Ниві працювали?
О, я досить багато працював в Ниві. Ну, останній час я працював півтора року.
А, і ще перед тим.
Так.
Е, Ще скажіть, таке я вас запитувала.
От. Тому, звичайно, що мені, я хотів би сказати, що я ніколи в житті Ниві не, багав, не, ба, не бажав чогось поганого. Я завжди переживав і приходив, коли вже навіть і не працював, я ще раз кажу, тому що вважаю за доцільним і завжди це говорив. Клуб номер один для мене це завжди був клуб Нива Тернопіль. І тому що я тут став як тренер, як футболіст, мене тут поважають, до мене нормально люди відносяться. От, і мені нема чого скривати, я ще раз кажу. Я знаю прекрасно, що наша команда повинна грати на належному рівні, і вона, і вона могла би так виступати. Але потрібно фінансування і потрібне серйозне відношення до справи.
І ще одне скажіть, е, ви, е, ми з вами говорили про мову, що ви Елементарні, е, знаєте ці? Чи маєте ви закордонний досвід? Ви казали, що ви вже були в Канаді.
Так, я був, ми презентували збірну України діаспори в дві тисячі дванадцятому році в місті Торонто, де проходив матч Україна-Польща серед діаспор. І в тому матчі участвували я і участвував Анатолій Цебрій. І матч закінчився два два. От, ми проігрували два один, і в кінці гри я забив другий м'яч, ми, збірна України, вирівняли результат. От, в принципі, я цілий тиждень займався з дітьми віком десь там дванадцять-тринадцять років. От, ну, такі елементарні речі, я кажу, що касається тренувального процесу, то я можу спілкуватися на англійській мові. Звичайно, потихеньку починаю вчити мову, тому що потрібно буде спілкуватись і розуміти саме головне, тому що якщо там в магазині зайдеш, можна щось купити, спитати, якщо можна щось інше, то нема питань.
Е, Яку зарплату матимете, якщо не секрет?
Ну, зарплату хто ж вам говорить? За зарплату ніхто ніколи нічого не говорить. Можу сказати одно, не, не менше, ніж в Ниві.